Наслідки зіткнення автобуса «Богдан» з КрАЗом можна побачити на цих світлинах з місця дорожньо-транспортної пригоди. 5 грудня близько 7 години вечора біля села Міньківка Артемівського району бійці батальйону імені Кульчицького, які направлялися в зону бойових дій на автобусі, зіткнулись з вантажним автомобілем «КрАЗ». Попередня версія зіткнення – погані погодні умови. Під час аварії загинуло 12 бійців, 22 зазнали поранень різної степені важкості. Як розказали медики, у Харкові всі хлопці молоді, їх вік до 30 років. Четверо з них знаходяться у стані медичного сну.
Из ДТП, которое произошло по Донецком, там к нам поступило в общей сложности 17 человек, из них 2 человека в областную больницу поступили. Вот, и 15 человек поступило к нам. Из них четверо тяжелых находятся сейчас в отделении реанимации у нас, остальные в средней степени тяжести.
Опасения за жизнь кого-то из ребят есть?
Нет, пока за жизнь опасения из тех, которые к нам прибыли, не вызывают никто.
Щоб допомогти потерпілим, волонтери кинули клич по всій Україні донорам. І зранку до станції переливання крові у Харкові потягнулися добровольці.
В первую очередь мы заинтересованы в том, чтобы к нам пришли люди с резус-отрицательной группой крови. Потому что она более дефицитна, есть определенные запасы, их хватит на 2, на 3, на 4 дня, мы не знаем, какая будет потребность. Потому ставку мы делаем на таких людей.
Мне хочется помочь тем, чем я в состоянии помочь. Там каких-то больших сумм, что-то купить там или так далее. Там волонтерством заниматься у меня, к сожалению, немного времени, поэтому, ну, вот я хочу помочь тем, чем я в состоянии помочь.
В шпиталі кажуть, вони забезпечені всім необхідним і кров'ю також, але волонтери продовжують моніторити ситуацію. Їх завдання на даний час – зв'язок з рідними загиблих та поранених.
В течение суток, я думаю, что родственники пока не собираются, потому что будет решаться, очевидно, военными медиками вопрос об эвакуации. Может быть, им не нужно будет ехать в Харьков, а нужно будет ехать, ну, в Киев, там, какие-то другие регионы.
Сьогодні до вечора до харківського шпиталя повинні доставити ще чотирьох постраждалих бійців, яким також потрібна допомога медиків. З Харкова Наталя Білокудря, Андрій Домовий спеціально для Еспресо ТВ.